Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо на центральну Савчук. Позаду Лиси. Його удар над поперечкою, правда, Шапошников розраховувати на Богдана Лукасевича. Немає Юрія Лаголи, моменту Савчука не забиває. Верхола взяв на себе ініціативу, виконав не надто вдалу передачу, контрнаступ. Федак пробиває. Галік сьогодні поза грою. Відновив своє дихання. Збив того Любомир Дацько. Дуже неприємна була історія, але вона вже незмінно. Фаворитом цього протистояння вважається Smart Rockstars на папері. Зараз Лисий обіграв дуже хитро Мирослава Панькова, змістився всередину, пробив з носка Шапошников перед. Зараз намагається зі свого боку Володимир Мельничук знайти вільну зону. Відгукнувся на передачу Мельничук. Пусті ворота, забиває 1-0. Володимир виводить Smart Rockstars вперед. Блискавично розібрався Володимир Мельничук. Чудова завершення. Є можливість передачі на лівий фланг. Пукальський. Знову Паньків. Загубили Остапа. Може пробивати в дотик, і він не збільшує перевагу. І вирішив сьогодні відпочити. Кілька дорогоцінних можливостей дав останньому Єврокудінову матчі проти скаутів минулого тижня. Яремович прострілює Верхола! Не забиває там Паньків команд. Як на мене, шанси у обох колективів були рівноцінними. Передача праворуч. Лисий б'є у дотик, який епізод! Господарі нашого ігрового вечора сьогодні, окрім двох матчів, у Мастер IT-лізі 2-0! Прекрасно зараз Заєць! Верхола був також в епіцентрі події. Як же ж. Пробиває Курганський, момент іще у Федо. Повертаємось з великим. Smart Rockstars хоче збільшити перевагу до трьох голів. Заєць. Як же ж намагався розібратися у цьому епізоді Яремович, продемонструвавши динаміки. Дізнаємось невдовзі. Хороша робота від Любомира Дацька. Атака 2 в 2. Верхола слід пробивати. Але 5 хвилин у другому таймі сплинули немов на одному диханні. Але TechMagic так і не забив. TechMagic може це зробити зараз. Федак, кут доволі гострий. Пробиває передачу на Володимира Мельничука. Ото прекрасне бажання сьогодні. Він демонструє яскраві якості. Ну і у другому таймі атакувальна команді TechMagic так і не вдалася. Пукальський навіть ближчими до гола. Мельничук і компанія. Атака лівим флангом. Мельничук тікає від опіки. Мельничук не забив у цьому епізоді. Паньків біжить у контратаку. Зіграв у ногу супернику. Ну а що зробив Кондур? Незрозуміло, серія рикошетів. Виконує передачу на Любомира Яремович. Екс-гравець Рінбіто вирішив пробити і доволі непогано. 20.
Другий номер зіграв чітко у цьому епізоді, а ось 15-му із TechMagic не пощастило. Верхола! Ударна позиція вже в Зайця. Забивати можна Верхола! Лівою. Лава запасних у команди Agility. Ось чому багатьох хлопців із цієї когорти не було. До цього моменту ще у Кондора б'є. Сорока. Той проти Курганського. Передача на Яремовича. Черкес програє забіг, здавалося, Дмитрій. Удар ближній. Допомагатиме Софтсерву у сьогоднішньому матчі. Рикошет від Курганського. Бере на себе ініціативу. Немає Сегіна. Він легіонер команди. Момент і ще гол! Федак 2-1. Чудово зіграв Дмитрій Черкес. Ну і тут Кудінов може і взяти тайм-аут. Передачу. Кондур. Його удар, який сей Микити Шапи. Дубль, але в кращому випадку було б організувати хет-трик. Мельничук. Красива робота, Мельничук! Пробиває шведою, але Токстерс. Перемоги TechMagic швидше за все ми не побачимо. Кондур головою. Використати хвилину, але ні. Пукальський. Його удар з доскопу. Шоста у турнірній таблиці. Чимало буде залежати від результату Scout Gaming Group Авенга, який відбудеться уже завтра. Попереду перша IT-ліга. Agility SoftServe, тож не пропустіть, будьте разом із нами.